День Святого Миколая за новим стилем відзначали шостого грудня. Світлим прикладом добрих справ та благодійності став захід від національного бренду «Хуторок» та благодійного фонду «ТАПС», що працює з сім'ями загиблих військових уже впродовж п'яти років.
На вагу золота посмішка кожної дитини, яка втратила своїх рідних під час війни в Україні. Отже, для бренда «Хуторок» важливо не тільки надавати гуманітарну допомогу, але і, наскільки це можливо, підтримати та оточити турботою маленьких українців, які потребують особливої уваги.
Це свято стало не просто подією, а справжньою зимовою магією. Організатори кажуть, намагалися зробити захід незабутнім. Кожний маленький учасник мав можливість власноруч розписати різдвяний пряник та отримати солодкі подарунки. А справжню атмосферу дива створив сам Святий Миколай. Тож партнери упевнені, творити маленькі дива і великі приємності для наших дітей зараз особливо важливо.